Всім привіт! З вами студія інтер'єрів DesignArena. І сьогодні ми знімаємо наш реалізований об'єкт. Загальна площа дворівневої квартири 100 метрів квадратних. Перший поверх – кухня-студія, санвузол та лоджія з прекрасним виглядом на місто. Зараз ми знаходимося біля вхідної зони, де є всі необхідні місця для зберігання верхнього одягу, взуття, місце для ключів та сумок. Верхні фасади кухні фарбований МДФ, всі інші – натуральний шпон, який також використаний на панелях та дверях у санвузол. Зверніть увагу, як красиво лінія ручки від кухні плавно переходить на панелі та дверне полотно. Стільниця та фартух виконана з одного матеріалу – це кварцитовий камінь. Загалом все розміщено максимально ергономічно та практично. Тут у нас знаходиться холодильник, де ми беремо продукти, чистимо, миємо, робоча поверхня, де ми нарізаємо та готуємо до плити. Під мийкою встановлений подрібнювач харчових відходів. І хто планує собі ставити, зверніть увагу, що він займає достатньо місця. Потрібно передбачити додаткове місце для сміттєвого відра чи сортерів, так як ми зробили це тут. Поруч знаходиться острів, де є додаткова робоча поверхня, передбачені розетки, якщо потрібно увімкнути якусь техніку. Над обіднім столом розташований світильник, схожий на хмаринку, з цікавою текстурою. Стіна за телевізором оздоблена МДФ-панелями, та головним акцентом у зоні вітальні є скеля та електричний камін. Якщо на об'єкті немає технічної можливості поставити звичайний камін, то цей електричний – чудова альтернатива. Давайте глянемо санвузол. Маленький, практичний та дуже красивий. А ця плитка відразу привертає увагу стильним виглядом. Тут знаходиться технічна шафа, де розміщені усі комунікації – бойлер, електричний котел, фільтр механічної та комплексної очистки води. Час вже оглянути другий поверх, але перед тим, ніж піднятися, хочу звернути вашу увагу на сходи. В даному випадку це було найкраще рішення зробити їх на металевому каркасі саме такої конструкції. Вони чудово доповнюють інтер'єр та є максимально комфортними.
А це спальня. Ми поділили її на кілька зон. Біля вікна відпочинкова зона, зручне крісло, столик та мінімалістичний торшер фірми Крок. Навпроти робоче місце. Рейки – це не просто декоративний елемент, а функціональна перегородка. Вона з'явилась тут для того, щоб відділити робоче місце від зони відпочинку. Також у спальні є відокремлена гардеробна, тут достатньо місця для зберігання одягу та два великих дзеркала. За одним із них знаходиться шафа, в якій розміщена вентиляційна установка. Коротко для розуміння, система проточно-витяжної вентиляції дає змогу по всій квартирі забрати відпрацьоване повітря та подати свіже, очищене та приведене до кімнатної температури. А ось так виглядають дифузори від вентиляції, вони паралельно йдуть з треками і класно поєднуються між собою. На даний час це гостьова кімната. Просто стіни пофарбовані в білий колір, в майбутньому це буде дитяче. В основному санвузлі розмістили шафу для зберігання, пральну та сушильну машини. Плитка фіронеза під бетон в поєднанні з прожилками під метал чудово поєднується з шпонованими панелями. Сподіваюся, вам сподобався огляд квартири. Пишіть коментарі та ставте лайки. До нових зустрічей! Па-па-па-па!